Слухай-но,
Що таке?
Ти ще не спиш? От добре. Я хотіла б тобі щось розповісти.
Давай.
Я хотіла б тобі сказати, але спершу скажи мені сама. Ти нічого не помітила останнім часом у нашій фройлін?
Так, але я не знаю, що там. Знаєш, вона вже не така вимоглива. Цими днями я двічі не приготувала жодного завдання, і вона мені нічого не сказала. Та й загалом, я не знаю, як тобі пояснити. Мені здається, що їй тепер байдужісінько до нас. Вона завжди сідає осторонь і вже не бавиться з нами так, як то було раніше.
Мені здається, що вона тяжко сумує, але не хоче це показати. І на фортепіано вона більше не грає.
Так ти хотіла щось розповісти?
Так. Але щоб ти нікому про це не пробалакалась. Ну справді нікому. Ні мамі, ні своїй товаришці.
Добре. Ну то що там?
Та оце коли ми збиралися спати, я раптом згадала, що забула побажати нашій фройлі на добраніч. Черевики свої я вже скинула, а все ж таки побігла до неї в кімнату. Знаєш, так тихенько, щоб застати її зненацька. Отже, я обережно відчинила двері. Спочатку мені здалося, що фройлін немає в кімнаті. Лампа світилася, але її я не бачила. Коли це? Я страх як злякалася. Чую, хтось плаче. Гульк? А то вона. Цілком убрана лежить на ліжку, сховавши голову в подушку. Вона так ридала, що я вжахнулася. Але мене вона не побачила, і тому я швидко причинила знову двері. Я так тремтіла з переляку, що не могла зрушити з місця. І тоді до мене знову крізь двері долинув той плач. Зовсім виразно.
А тоді я кинулась тікати і збігла донизу.
Боже, бідолашна фройлейн.
Хотіла б я знати, чого вона плакала. Вона ж ні з ким не сварилася останніми днями. Мама нарешті їй дала спокій, не чіпляється до неї, як завжди. А ми то не заподіяли їй нічого прикрого. То чого ж вона так гірко плаче?
Знаєш, мабуть, я починаю розуміти.
Чого? Скажи мені, чого?
Та мені здається, що вона закохана.
Закохана? Закохана в кого?
Ти хіба нічого не помічала?
Та невже ж Отто?
А хіба ні? А хіба він не закоханий у неї? Ну, дивись, він уже живе у нас 3 роки, але ніколи не гуляв з нами. А тут не сіло не впало гуляє щодня. Чи був він коли такий привітний до мене або до тебе, доки не була у нас фройлейн? А тепер цілісінькі дні крутиться коло нас. Завжди ми його випадково зустрічаємо. А як же випадково? То в народному саду, то в міському парку, то в пратері, там, де ми завжди гуляємо з нашою фройлейн. Ти хіба цього ніколи не помічала?
Так, так, звичайно, я це помічала. Але завжди думала, що...
Я теж спершу думала так само. Ми, дівчата, такі дурноголові. Але я швидко збагнула, що ми для нього тільки зачіпка.
Але чого ж вона плаче? Він же кохає її. Я завжди думала, що бути закоханою дуже гарно.
Я не знаю. Я теж думала, що це дуже гарно.
Бідолашна фройлейн.
Лягаємо.
Ти знову щось помітила?
Ні. Ні, мені, напевно, здалось.
Йдіть до своєї кімнати і візьміться до чогось. Мене дуже болить голова, я хочу трішечки відпочити.
Добре.
Ось побачиш, зараз Отто піде до її кімнати.
Звичайно, через те вона нас і відіслала.
Треба послухати під дверима.
А якщо хтось надійде?
Та хто ж може надійти?
Мама.
Ну.
Знаєш що? Давай я слухатиму під дверима, а ти залишишся в коридорі і подаси мені знак, якщо хтось надійде. Тоді нас ніхто не впіймає.
Так але ж ти мені тоді нічого не розкажеш.
Все розкажу.
Але ж усе все.
Розкажу, слово честі, а ти подаси знак, якщо хтось надійде.
Добре. Ну ж бо розповідай.
Я не розумію.
Чого?
Там щось таке дивне.
Ну що?
Це було дуже дивно. Зовсім не так, як я гадала. Знаєш, мені здається, що коли Отто зайшов до кімнати, то хотів обняти її чи поцілувати, бо вона така сказала: «Облиш, я маю поговорити з тобою серйозно». Побачити я нічого не могла, бо ключ стирчав із середини, та чула все добре. Що сталося? Запитав Отто, але зовсім не так, як завжди. Ти ж знаєш, як він завжди говорить, голосно і зухвало. А тут раптом запитав так полохливо, аж я відразу збагнула, що він чогось боїться. І вона, мабуть, помітила, що він прикидається, бо сказала тихенько: «Ти ж усе знаєш». «Ні, я нічого не знаю». Он як, мовила вона і так сумно додала: «А чому ж ти почав мене уникати? Ось уже 8 днів минуло, як ти слова до мене не промовив. Уникаєш мене, де тільки можеш, не ходиш гуляти з дітьми, не з'являєшся більше до парку. Невже я стала враз така чужа для тебе? О, ти чудово знаєш, чому ти став такий байдужий». А він помовчав, знаєш, що сказав? У мене іспити на носі. Маю багато працювати і ні на що інше я тепер не маю часу. Інакше не виходить. Тоді вона заплакала і сказала йому крізь сльози, але так лагідно і ніжно: «Отто, навіщо ти брешеш? Скажи ж бо нарешті правду. Невже я в тебе цього не заслужила? Адже я нічого від тебе не вимагала, але поговорити про це нам треба. Ти ж добре знаєш, що я маю тобі сказати. По очах твоїх бачу».
Що саме? Промимрив він зовсім тихо. І тоді вона сказала...
Ну, так що?
Тоді вона сказала, я ж маю від тебе дитину.
Дитину? Дитину та не може бути.
Але вона так сказала.
Та, мабуть, ти добре не почула.
Ні, почула. І він теж сказав те, що й ти. Схопився і вигукнув: дитину? Вона довго мовчала і тоді каже, що ж буде далі? А тоді...
Ну, так що тоді?
Тоді ти кашлянула, і я втекла.
Дитину. Ну, цього не може бути. Де ж у неї та дитина?
Я не знаю. От саме цього я й збагнути не можу.
А може, вдома? Народилася раніше, ніж вона прийшла до нас. Мама, звичайно, не дозволила взяти її з собою через нас, тому вона така сумна.
Що ти вигадуєш? Вона ж тоді зовсім не знала Отто.
Дитину. Цього ніяк не може бути. Ну звідки ж у неї візьметься та дитина? Вона не одружена, а тільки одружені мають дітей. Ну, це я знаю.
А може, вона була одружена?
Та не балакай таких дурниць. Ну то ж не з Отто.
Ну то звідки ж?
Бідолашна фройлін. А чи то дівчинка, чи хлопчик?
Хто зна?
А як гадаєш, якщо я запитаю, дуже обережно?
Ти з глузду з'їхала?
Чому? Вона ж така добра до нас.
Що тобі спливло на думку? Нам про таке не кажуть. Усе від нас приховують. Коли ми заходимо до кімнати, вони завжди уривають розмову і починають балакати з нами про якісь дурниці, наче ми маленькі діти. А мені вже минуло 13 років. Навіщо ти хочеш їх питати? Нам однаково скажуть тільки неправду.
Ну мені так хочеться довідатись про це.
А мені, думаєш, не хочеться?
А знаєш, чого я ніяк не можу зрозуміти? Що Отто нічого не знав. Кожен знає, що в нього є дитина, так само, як кожен знає, що в нього є батьки.
Він мерзотник. Він тільки прикидається. Він завжди прикидається.
Але ж не в таких справах. Ну, тільки коли хоче пошити нас у дурні.
Так, послухайте мене. Я говорив з батьком, і ми прийняли рішення. У мене ж екзамени скоро. А тут шумно, та й... Ай. Так буде краще. Я собі знайду кімнату на місяць чи два. Тому прощавайте.
Фройлін, ви такі сумні останнім часом. Правда ж ми в тому не винні?
Ні, діти, ні. Звісно, ви не винні.
Дивись, мама покликала фройлін до себе.
Цікаво, про що вони там говорять?
Ходім, послухаємо.
Добре, але тепер я слухаю, а ти стежиш, щоб ніхто не надійшов.
Та давай вже, але усе переказуй мені.
Ви гадали, що всі люди сліпі, що ніхто цього не помітить? Кому лиш я доручила виховання своїх дочок? Бог лиш знає, як ви їх виховували. І ви ще хочете бути вихователькою, вчити дівчаток? Та це ж просто нахабство. Я вас в такому стані не триматиму більше вдома. Єдине, що ви вмієте, лити сльози, але мене ваш плач не зворушує. Що з вами буде, мене нітрохи не обходить. Ви самі знаєте, до кого вдатись. Такого я більше не потерплю в своєму домі. Прощавайте.
Прощавайте? Як це підло так говорити з нею, як говорила мама.
Але ж ми зовсім не знаємо, що вона вчинила.
Напевне, що нічого поганого. Фройлін не могла вчинити щось погане, мама її не знає.
А як же вона плакала? Мені аж страшно стало.
Так, то було жахливо. Але як мама гримала на неї? Я кажу тобі, то було підло.
Бідолашна Фройлін.
Діти, я сьогодні по обіді маю одну роботу. Ви залишитесь вдома самі, гаразд? Я ж можу на вас покластися, правда? А ввечері я обов'язково повернусь.
Ти бачила, які у неї заплакані очі? Як мама могла так з нею повестися?
Бідолашна Фройлін.
На добраніч, дівчатка.
На добраніч.
Добраніч.
Ми її більше ніколи не побачимо. Вважай, коли ми завтра прийдемо зі школи, її більше тут не буде.
А може, ми її колись відвідаємо? І тоді вона обов'язково покаже нам свою дитину.
А тож, вона така добра.
Бідолашна Фройлін.
Уявляєш, як тепер нам буде без неї?
Я ніколи не полюблю іншої Фройлін.
Я теж.
Жодна не буде така добра до нас. А крім того.
Послухай-но.
Що?
Знаєш, я б дуже хотіла потішити Фройлін, перш ніж вона поїде від нас. Хай знає, що ми її любимо і що ми не такі, як мама. Хочеш?
Як ти можеш питатися?
Я пригадала, як вона любить конвалії. А що, як ми завтра рано перед школою купимо тих квітів і поставимо в її кімнаті? Хочеш?
А коли поставимо?
Опівдні.
Її тоді, напевно, вже не буде. А знаєш що? Давай я краще завтра ранесенько збігаю і принесу тих квітів так, що ніхто й не помітить. І зразу ж занесемо до неї в кімнату.
Так, і ми встанемо рано-ранесенько. Я піду до мами. Де наша Фройлін? В своїй кімнаті? Її кімната порожня, постіль неторкана. Вона, мабуть, пішла ще вчора з вечора. Чому нам про це ніхто нічого не сказав? Не смій мене торкати!
Тепер дівчата знають усе. Знають, що їм брехали, що ці люди можуть бути лихими і ницими. Вони більше не люблять своїх батьків, більше не вірять їм.
Вони знають, що нікому не можна довіряти. І відтепер увесь тягар їхнього страхітливого життя ляже на їхні тендітні плечі, бо від учора вони вже не діти. За один день вони постаршили на кілька років, і тільки ввечері, коли вони залишилися самі в пітьмі своєї кімнати, в них прокидається дитячий страх, страх перед самотністю, перед небіжчиками і ще інший, сповнений передчуттів перед невідомим майбутнім. Їх трусить страх перед усім тим, що чекає на них у незнаному світі, в який вони кинули свій перший переляканий погляд. Їх лякає життя, в яке вони вступають. Життя, що таємничо і загрозливо стоїть перед ними, мов темний похмурий ліс, крізь який вони повинні пройти. Той страх, такий непевний і таємничий, стає ще невиразніший, поволі поступається місцем дрімоті, помалу затихають ридання. Їхнє рівне дихання тихо зливається докупи, як щойно зливались їхні сльози. І так вони нарешті засинають.